Друзі, мої вітання. Компанія Автопарк з вами на зв'язку. Класне, чудове нове надходження Audi A5 в кузові купе. Це надійний, класний автомобіль для молодих хлопців, дівчат, хто хоче собі щось надійне та досить класно, яке виглядає. Давайте пройдемось по автомобілю. Це у нас двохлітровий турбодвигун на повному приводі, на коробці автомат з люком на весь дах, в класному кольорі, в класному стані, технічно, візуально. По салончику ми маємо ідеальні дверні карти, без нарікань взагалі, сидіння з електрорегулюванням, мультикермо S-Line, автосвітло, автодощ. Ось так у нас виглядає панель приборки. 114 тисяч пробігу, Bluetooth, мультимедіа, все працює, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ідеально виглядає ззовні та внутрі, як то кажуть. Тому, друзі, кого цікавить даний варіант, ви всі знаєте, де ми знаходимося. Це місто Київ, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали. Автомобіль можна переглянути у нас прямо на сайті або прямо на майданчику, тому що він доступний до перегляду кожного дня.